Вітання! Мене звати Володимир. Радий вітати вас на каналі. Спілкуємося на тему сонячної електростанції, зокрема мого формату потужністю 8 кВт. Інвертор, де потужністю 8 кВт, сонячні панелі в кількості 21 штуки. Ryzen 400 потужністю 8,4 кВт акумуляторні батареї загальною ємністю 150 Ампер годин. Приблизно 7,2 кВт. Зокрема, тема, я думаю, буде вам цікава, щодо, чи може дана станція взагалі в такому об'ємі забезпечити ваше домогосподарство безперебійною електроенергією, щоб ви могли повністю виключити, наприклад, вхідний автомат і не користуватися вхідною мережею від Обленерго. На моєму каналі є дуже багато відео щодо моєї сонячної електростанції, що ставив, чому ставив, як ставив, монтаж. Нюанси монтажу, інструкції, ціни, все розповідав, тому долучайтеся, я думаю, буде вам цікаво. А тепер щодо питання, яке стосується забезпечення вашої оселі, і чи можливий такий варіант, що ви повністю можете вимкнутися від мережі з такою електростанцією з такою потужністю, як у мене. Якщо взяти до уваги ті всі показники генерації, які є, у моєї електростанції за попередніх два місяці посилання ви зараз можете побачити зверху та перейти більш детально подивитися. Тобто за листопад місяць у мене було вироблено 311 кВт електроенергії, а в листопаді 179. При таких умовах використання, при таких умовах генерації. Я думаю, що дана електростанція не забезпечить вашу оселю 100 електроенергією. електроенергію. Зараз ви можете побачити всі дані щодо використання моєї оселі електроенергії за попередні місяці. Я вже точно цифри не побачу. Зараз покажу просто по графіку, по використанню по тим даним, яким я передавав в Обленерго. У мене. В будинку фактично усі споживачі, зокрема, обігрів будинку, нагрів води, приготування їжі, освітлення, холодильники, комп'ютери, це все повністю живиться від мережі. І середнє споживання в листопаді складає 30 кВт в день. Тому, якщо співставити ось ці покази моїх витрат, а також показів генерації моєї сонячної електростанції, я можу чітко сказати із впевненістю, що сонячна станція ось такого формату не покриє витрат для нормального функціонування, забезпечення мережею мого будинку, моєї оселі. Якщо обігрів будинку, відбувається шляхом опалення спалення. Наприклад, там вугілля, дров, це що стосується грубок, а також котлів. То при таких умовах це ще більш менш реально. Однак, якщо будинок буде хоча б трішки більш навантажений побутовими приладами, по типу там нагріва води і все інше, вам цих витрат не вистачить. І навіть в зимовий період при умові наявності у вас електростанції потужністю 30 кВт, вам не вдасться покрити всі свої витрати. Тому не вірте тим всім людям, що які розказують, що вони повністю відключаються від мережі і не живуть це інше. І в завершення цього всього хотів би просто підвести підсумок, що я навіть на теперішній момент не бачу. Доцільності збільшувати свою сонячну електростанцію, тому що в принципі вона не покриє однозначно моїх всіх витрат в потребі електроенергії. А в такі місяці, як, наприклад, жовтень та, в принципі, березень та квітень, тобто за 8 місяців року, я фактично зможу плюс-мінус. В ці місяці вийти на паритет, тобто рівномірні витрати, а в літом у мене будуть вже надлишки. Це однозначно. Я це бачу по тому, як працює моя сонячна електростанція. Виникають додаткове запитання, обов'язково ставте їх в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом, долучайтесь до каналу. Всім мирного нева! Та все буде Україна!